Дакота Джонсон, схоже, приєдналася до одного з найближчих соратників колишньої дружини Кріса Мартіна після їх розриву. Переплетення життів, чому розриви в Голлівуді відкривають нові горизонти дружби. Голлівуд – це світ, де особисте життя знаменитостей стає надбанням громадськості, а розриви, здається, супроводжуються не тільки горем і плітками, а й переоцінкою цінностей і пошуком нових зв'язків. Недавнє розставання Дакоти Джонсон і Кріса Мартіна стало черговим підтвердженням цієї закономірності, але привернуло увагу не стільки трагічністю розриву, скільки формуванням нової мережі підтримки для актриси. І в центрі цієї мережі, як не дивно, виявилася Гвінет Пелтроу, колишня дружина Кріса і, по всій видимості, нова, міцна подруга для Дакоти. З одного боку, ситуація виглядає дещо несподіваною. Зустрічатися з людиною, чия колишня дружина є твоєю новою подругою, це завжди потенційне мінне поле. Однак, судячи з усього, в даному випадку все склалося інакше. Гвінет Пелтроу, відома своїми поглядами на здоровий спосіб життя, духовності і, звичайно ж, своєю компанією Goop, здається, не тільки прийняла Дакоту в своє коло, але і надала їй значну емоційну підтримку в непростий період життя. Більше, ніж просто дружба, мережа підтримки у світі шоу-бізнесу. Я особисто вважаю, що феномен формування таких мереж підтримки у світі шоу-бізнесу – це закономірність, зумовлена специфікою професії. Актори, режисери, музиканти – всі вони працюють в умовах постійного стресу, публічної уваги і конкуренції. І в таких умовах наявність надійних друзів, які розуміють твій біль і можуть запропонувати підтримку, стає життєво необхідним. На відміну від звичайного життя, де дружба часто формується на основі спільних інтересів, хобі або місця роботи, в Голлівуді дружба часто народжується із спільних переживань, розуміння специфіки професії, звичайно ж, взаємної поваги. Актори, які пройшли через публічні розриви, скандали або невдачі в кар'єрі, краще за всіх розуміють, що відчуває інша людина в подібній ситуації. Гвінет Пелтроу, куратор соціальних зв'язків. Не можна не відзначити роль Гвінет Пелтроу у формуванні цієї нової дружби. Її здатність створювати та підтримувати міцні соціальні зв'язки, безумовно, є її сильною стороною. Можливо, вона бачить в Дакоті не тільки приємну співрозмовницю, а й людину, якій потрібна підтримка і розуміння. І, звичайно, не можна ігнорувати той факт, що Гвінет Пелтроу – це не просто актриса, а й успішний бізнесвумен, чия компанія Goop стала синонімом здорового способу життя і духовності. Можливо, Дакота Джонсон знайшла в Goop не лише нові продукти та послуги, а й нові цінності та натхнення.
Віковий розрив і плани на майбутнє – ключ до розриву з Крісом Мартіном. У статті згадується, що різниця у віці і різні плани на майбутнє стали однією з причин розставання Дакоти і Кріса. Я думаю, це важливий момент, який варто розглянути докладніше. Дакота, перебуваючи в розквіті сил, ймовірно, замислюється про створення сім'ї та виховання дітей. Кріс, навпаки, можливо, вже переосмислив свої життєві пріоритети і не готовий до нових батьківських зобов'язань. Саме в цьому контексті дружба з Гвінет Пелтроу, яка є мамою двох дітей і активно пропагує здоровий спосіб життя, може виявитися особливо цінною для Дакоти. Можливо, вона бачить в Гвінет не тільки подругу, але й наставницю, яка допоможе їй розібратися в своїх почуттях і прийняти правильне рішення щодо свого майбутнього. Мій особистий досвід – сила жіночої підтримки. Я сама не раз відчувала на собі силу жіночої підтримки у важкі моменти життя. Коли я переживала особисті труднощі, саме мої подруги, які розуміли мене без слів, допомагали мені не зламатися і рухатися далі. Саме тому я так рада бачити, що Дакота Джонсон знайшла в Гвінет Пелтроу надійного друга і союзника. Дружба між жінками – це потужна сила, яка може допомогти подолати будь-які труднощі і знайти свій шлях у житті. Висновок – нова глава в житті Дакоти Джонсон. Розставання з Крісом Мартіном – це, безумовно, болісний досвід для Дакоти Джонсон. Однак, схоже, вона не тільки переживає цей розрив, але й використовує його як можливість для особистісного зростання та формування нових зв'язків. Дружба з Гвінет Пелтроу і її коло подруг – це, можливо, саме те, що їй зараз потрібно, щоб відчути себе впевненою, сильною і готовою до нових викликів. І я впевнена, що ця нова глава в її житті принесе їй багато радості, успіху і натхнення. Зрештою, дружба – це те, що робить нас сильнішими, допомагає нам рости та розвиватися. І я рада бачити, що Дакота Джонсон знайшла в цьому світі справжніх друзів, які будуть підтримувати її на цьому шляху.